Лесю, та ти, ти видиш, Геник як знав, я говорю, пси ще розривають, вся вулиця, говорю, гавкає, гавчать, гавчать. Говорю, чи цигани метал збирають, чи що? А він говорить, ні, то Леська е, йде, Міська Бурака внучка. По правді, щось тебе все не любить. Ну, йди, ну що ти, ну що ти за мною? Йди, Жульбарс, йди, йди, йди. То, ну, дивись, вона прийшла мені ноги лизати. Видиш, Лесю мене все страшне любить. Най, найгавчить, найгавчить, слухай, що я хотіла ще запитати? Добре, що я тебе звиділа. Ти там з ним кепу виставляла, капітальні, ну я тобі говорю, ну така мадам Брошкіна, то Пугачова в молодості, і тут, і тут, і все. Ну ти така в життю не є? Ну ти в життю, ну ще на тебе подивити, ну ти ну така звикла я там наю. Що тобі то робила? Що тобі то? Щось певні мастили так конкретно. Ага, і що ти, що ти повідаєш? Ага, робила тобі макіяжі, макіяжі, та тепер все. Хочеш ще малювати, щоб трошки як ті артисти. Ну ясно, ясно, ясно. І що, а кіку дала, кіку дала. Я так не, не дуже цікавилася, але кіку тут перка коштує. Сто, двісті, триста, тисячку, тисячку, слухай. То за все, з вб'йорами, з фризурою, ні? А що тільки на писок тисячка? О, мати Василева, ну конкретно тебе, там, певно, матеріалів пішло трохи. Ну в тебе так, видиш, от тебе вибиває, в тебе таке трошки лице, знаєш, ну, що і треба би було підщекатурити, як то ще говорить. Ну, хочеш, як то ще говорить, красоти, красота потребує е, жертв. Я ще так подивила, знаєш, зачесати, то ти би так ще вдома зачесала. На, на холєри то було, і ти кіку ти за то дала. Я не то, що там що хочу вивідати, але кіку то тепер я стара в хаті сижу, я не знаю. Кіку то коштує та я фризура, щоб то щось там підчесали. Ще тисячка. Ну, вар'яти, ну, тисяча плюс тисяча, то вже дві тисячі, а ще їх брати, а його качка копне. Ну, ти бабі не повідай, що твоя баба якого дістане інфаркт, а що її серце злове. Баба знає? Ну, відколи то бураки такими багачами стали? Та діло кожного. Хтось хоче, знаєш, щоб в хаті ладні, щоб що нові штори купити, з, е, ну, щось поробити по хатах. А хтось ще віджигерує. Все таке було. Все було святе і грішне.